Досить непоганий сигнал. Давайте викопаємо, поглянемо, що це. У мене знову сигнал і знову знахідка. Думаю, що це пляшка, але не факт, що вона ціла. Мої вітання, друзі. На дворі чудова погода, світить сонечко. Але комарам все одно. Вони як були, так і є. Ось рій. Проте ми у лісі будемо шукати по Першій світовій війні. Тут стояли здебільшого позиції австро-угорські, австро-угорських військ. Тож побачимо, що вони нам принесуть. Все, що знайду, все покажу. Поїхали! Заліз я в такі чагарники, і в мене був перший потужний сигнал поверхневий. Вже думав, що якась пряга, але погляньте. Ось такий шматочок пояска від шрапнельного снаряда. Дзвенить дуже гарно. Погляньте, натрапив на сигнал. Сигнал такий не дуже був, але ось. Ось такий кругляшок. Це монетка. А це або монетка, або якась ладанка була. Такої овальної форми, скоріш за все, ладанка, але так зігнила вона, що навіть не можна розрізнити, що це. Монетку зараз попробую почистити. Я думаю, що це один крейцер, скоріш за все. І покажу почищену, якщо вдасться відчистити. І є ще декілька сигналів. Зараз буду викопувати і дивитися, що це. Звісно, все покажу вам. Докопав я наші сигнали і показую монетку. Монетка виявилась два гелера тисяча дев'ятсот сьомого року. Ось в такому гнилому стані. І ще було два сигнали, це було дві гільзи. Ну що ж скажу, радує, що сигнали є, є монетки, є гільзи. Було життя, солдати щось губили, можливо, пощастить знайти щось гарне. І все, що знайду, все покажу. А за пару метрів від монетки знову сигнал. І ось такий гудзичок. Нічого особливого, проте, як я кажу, було життя. У мене сигнал за сигналом і ось такий артефакт. Небезпечний був. Зараз він вже зогнив. Всередині була підривна речовина. Тут осколки. В народі граната кукурузка. Ще була ручка така, щоб кидати і для переноски з дроту. Загиналась, чіплялась на ремінь. Ось такий ось артефакт. Гранату ми закопали, нехай гниє далі. А у мене сигнал.
Досить непоганий сигнал. Давайте викопаємо, поглянемо, що це. Знайшов я сигнал. І це знову поясок, але цей раз він трішки вужчий. Добряче тут сипали солдатам. Копаю поверхневий сигнал, викопав його. Була така гільза, але разом з нею ось така пляшка, скоріш за все, з-під пива розписана. Варто тут пощупати, можливо, щось попадеться ціленьке. У мене знову сигнал і знову знахідка. Думаєте, це шматок іржі? Ні, друзі, погляньте. Ось. Це був складний кишеньковий ножик. Накладки зржавіли з часом. Середина теж. Накладки були з дерева або з рогу. Ось такий ножичок був. Ще, напевно, з відкривачкою. Ось такий потай на відкривачку, або щоб сам ножик відкривати. Артефакт. Що тут скажеш? Ходжу, броджу, копаю всі сигнали, натрапив на смітничок. Не знаю як, але нащупав щупом ось таку пляшечку. Зверху на закрутку різьба, знизу пише двадцять. Скоріш за все, якась мазь була. Але приємно. Можна пробувати ще. Думаю, щось ще буде. Не факт, звісно, але... Тільки погляньте, яка мені краса трапилась. Шкода, що вона не ціла. Це з-під приправи Магі. Навіть пише на ній Магі. Така малютка. І взаді ще ось такий значок. Ах, жаль, а така пляшечка гарна би була. А моя полоса невезінь ще не закінчилась. Погляньте, знайшов елемент корка. Я думаю, корок від шампанського або від якогось вина. Якби він був цілий, це би була неймовірна краса. Такий орел з написами. Шкода, звісно, шкода. Вибрався я з цих чагарників, вже ходжу по таких велетенських бліндажах. І перший сигнал ось такий гудзичок. Тут стояли артилеристи. Можливо, щось буде цікавіше. У мене досить чіткий сигнал щупом.
Думаю, що це пляшка, але не факт, що вона ціла. Ну, давайте розкопаємо і поглянемо. І це ціленька пляшечка. Ось такої ямки. Проте вона з-під вина та не розписана. Ще є цегла. Буду щупати. Можливо, нащупаю ще одну пляшечку. Хоча навряд чи. Це вже край ямки, її вже копали. Ось не докопали і залишили ще ось таку пляшечку. Копав металевий сигнал, попадаються шматки скла битого, поверхневі смітники викидували мусор. І погляньте, трапився ось такий металевий девайс. Не знаю, що це, можливо, хтось з вас знає. Ось такі отвори. Тут було на заклепках. Гаки такі два. Можливо, воно ось так вішалось, перепихалось через ремінь. І два гаки, щось вішалось. Не знаю. Хто в курсі, що це, пишіть. Самому дуже цікаво, що це. Серед таких кущів у мене чудовий артефакт. Погляньте, що це. Кокарда Франц Йосип Перший. Але вона в такому плачевному стані, що я намагався її витерти, і вона розлетілась на двоє. Проте артефакт. Приємно знаходити такі речі. Ось така, друзі, стратегічна висота була. Весь цей пагорб в бліндажах та траншеях займали його війська артилерії. Ну і проста піхота. Трапляються на ньому гудзики артилерійські, пряги артилерійські. Ось така цікава місцина. Зайшов на такий зруб, минулого року тут смітник знайшов. І тут недалеко вузькоколійка була. Трапляються ось такі цвяхи від вузькоколійки. Одна поверхнева знахідка була. Ось така кришка від котілка. Кришка, тарілка.
І трактор як орав, виорав ось таку пляшечку. Не розписана, без літер, але пляшечка. Буду тут ходити, можливо, щось трапиться. Знайшов я тут був капена, правда, в плачевному стані. Ну, також пляшки були. Пробуємо. Якщо щось знайду, обов'язково покажу. У мене знову сигнал, думав вже щось гарне. Але трапилась, на мою думку, ось така куля від рушниці. Вистрілена і сплюснута. Свинець. Заберем. Піде до кубки. Сьогодні трапилось багато ось таких смітників поверхневих. Ніби є скло, консервні банки. Ось, але толку ніякого. Тому що скло бите. І ось так. А на розкопку такого смітника йде доволі багато часу. Тож і знахідок мало, якщо там все бите. Ось і підійшов час до завершення наших пошуків. Результати ви бачили. Я вважаю, коп не самий кращий, але знахідки були, і це радує. Сьогодні погода прекрасна, сонечко світить, пташки щебечуть, але час збиратись додому. Якщо сьогодні не пощастило, то пощастить на наступний раз. Надіюсь, трапиться щось гарне і компенсує сьогоднішній день. Тож, бережіть себе, друзі, бережіть своїх рідних. Слава Україні! До нових зустрічей!